Слава Ісусу Христу! Хочу показати, де будуть відбуватися змагання село Білі Ослави двадцять дев'ятого тридцятого листопада. Дивіться, тут зараз ми під'їздимо, має бути поворот. Трошки вже запізно, але коли маємо час, то де стараємося все поспівати. Якщо їхати з цього боку від Березовів, від Яблунова, тут з правого боку є церква. І зразу за церкву, от сюди наліво, є поворот. З'їздиться з головної. Якщо їхати з Делятина, то це буде направо. З Делятина від дорога. З Делятина від дорога і перед церкву повертаєшся направо. От така вулиця, тут червоний пліт з правого боку. Тут червоний. І попри цей пліт і дорогу до гори, до гори. Ми тут розвернулися. Тут, якщо їдете з Делятина, то тут, видите, є з лівого боку церква. І перед церкву повертаєшся. Хто, думаю, що багато хто знає то місце, бо там відбувалося неодноразово е, ендуро змагання, то це буде відбуватися на тому самому місці, де відбувалося в Білих Ославах змагання мотокросу. А зараз їдемо трошки більше розказати деталей, так що залишайтесь з нами, покажемо деталі організації. Всім гарного перегляду. Так, ми приїхали вже до організатора. Є тут такий желізний кінь, який виручає. Лебіоточка, тут все працює. Станок. Там є на каналі у мене відео, кому цікаво. Іван має такий станок, що кує коні. Я вже показував, що якби комусь треба, знаходимося. Село Білі Ослави, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. От таким варіантом. Таким варіантом це зварено. Дуже цікаво, оці прикольні на передні ноги. Це собі ногу поклав і файно тримається.
Нас засніжило. Трохи вже пізно, але... Так. У Івана є такий жеребець. Ми, можна так сказати, розминулися. А я їхав по своїх справах і трохи запізно вже попав, тому що буду швидше. А Іван поїхав у, можна сказати, організаційних питаннях, бо тепер за цей тиждень багато чого треба успіти, зробити, привезти і так далі. Так що зараз всі деталі розкажемо. У Івана є е, такий жеребець, не продається, робочий, запряжний, в фірі, в лісі, їде у всьому, не продається. Така справа. На рахунок е, змагань. Змагання будуть відбуватися двадцять дев'яте тридцяте листопада, Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Білі Ослави. Е, будуть змагання, буде виставка, буде, будуть коні на продажу. Кому би цікаво приїхати, щось е, вибрати для себе, попробувати. Це тут зразу можна буде попробувати і вибрати собі чи коня, чи кобилу, чи, чи лошата якісь. От така справа. Хто має на продажу, теж можете привозити. Будуть люди, комусь може сподобатися. І от така справа. На рахунок змагань. Змагання будуть відбуватися таким, е, таким чином, як відбувалися хлопців у Пістині. Буде на два дні. В суботу будуть усі приймати участь. Буде дві категорії. Е, на жаль, ваги не буде. Хлопці будуть заміряти, заміряти е, обхват е, рулетку до двох метрів глибини. Кінь буде у легкій категорії. Е, від двох метрів буде у важкій категорії. Буде дві категорії. Важка і легка. Так само буде пара. Пара буде також у легкій категорії. І пара також буде у важкій категорії. Кожен з учасників, так, кожен з учасників, хто хоче приймати участь, має е, у, унести п'ятсот гривень. п'ятсот гривень вступ у змаганнях. Чи парові, чи однокінка, без різниці, з кожного, е, з кожного коня вступ п'ятсот гривень. Цих п'ятсот гривень і всі кошти ці, хто, ну, що зберуть з учасників, Це буде розподілено на призові, так сказати, на призовий фонд. Це буде на перше, друге, третє місце між, між учасниками, ті, що змагаються. Буде всі гроші розподілені. От така справа. Е, цей, ці гроші, що будуть розподілені, до цих грошей також буде додаватися ще призи. Там, допустимо, різні китиці, якісь е, гачки, ланци, щось такого плану. Е, був би Іван більше би щось міг розказати, я так, що, що можу, то розкажу. Е, кому більше деталей цікаво. Б'є, Міраж! Е, кому більше цікаво якихось деталей, то залишу номер під відео, будете дзвонити, будете говорити собі вже з організатором. Е, хто приїздить десь здалека, допустимо, що треба би було де загнати коня, треба де самому би було де переночувати. Номер буде Іванів під відео, ви собі дзвоните, наперед договоритеся. Е, Іван казав, що організує, може організувати, е, би було де переночувати і так, аби було де загнати коні на ніч. Так що це, але це треба наперед. Подзвонити собі, договоритися, сказати, допустимо, у нас там буде е, там чотири-п'ять коней чи один, і нас буде там два, три чи п'ять, чи така справа. На таку кількість треба би було місце. Так що ви собі дзвоните наперед, це договорюєтеся і знаєте, що приїздите і місця, так сказати, вже ваші вас чекають. Хто має якісь, допустимо, там гарні коні, незапряжні, ще щось такого плану, можете також привозити на виставку, на виставку, би показати, які коні і до яких коней треба, так сказати, стремитися, кому що подобається на різний смак. Ось таке. Що, що змогли, то так швиденько розказали, поговорили. Більше кому що треба, номер буде під відео. Ось така файна грудничка у коника. То вже трохи пізно, камера так не хоче фокусувати. Розкладений, розкладений криш. Грива на два боки. По кличці Міраж. Івана був жеребець Е, Мілан. Мілан також знаходиться у Білих Ославах, але вже на другому господарстві. Так що слава Збройним силам України, всім мирного неба, може заганяти. Всіх чекаємо, приїздіть, підтримуйте. Хто би хотів ще, скажу так, хто би хотів ще підтримати, додати, допустимо, якісь додати чи, грош, чи гроші, чи ще якийсь приз надати, то будете говорити собі вже з організатором, номер карточки там чи як. Собі будете, чи можете там скинути гроші або щось такого плану. Все, всім мирного неба.